Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму суп з кус-кусом. Нам знадобиться три літри бульйону, у мене м'ясний, п'ятсот грамів картоплі, зелень кропу та петрушки, лавровий листочок та духмяний перець, двадцять грамів вершкового масла, сіль за смаком та сто двадцять — сто тридцять грамів кускусу. Нарізаю картоплю та додаю її до бульйону. Відправляю картоплю на вогонь і варитиму до її готовності. Картопля готова. Додаю кускус, лавровий листочок, духмяний перець, вершкове масло та сіль. І проварю ще одну-дві хвилини. Додала зелень і можу вимикати.